Вітаю вас, мої розумники та розумнички! Сьогодні пропоную вам спостереження за сонечком і його впливом на фруктові дерева. Відгадайте, будь ласка, загадку. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це? Так, молодці, це сонечко. А подивіться, будь ласка, де сонечко розташовано? Вгорі чи внизу? Яке воно? Так, розумники і розумнички, ви знаєте, що сонечко кругле, жовте, гаряче. А яке зараз повітря? Тепле чи прохолодне? Так, молодці, повітря прохолодне. А чому? Мої розумнички, ви знаєте, що сонечко зараз більш світить, ніж гріє, тому повітря таке прохолодне. А чи потрібно сонечко у природі? І особливо для фруктових дерев? Погляньте, будь ласка, які чудові яблучка ростуть на цієї яблуньки. Ви бачите? Корінця дає воду, яблучка наливні, але для того, щоб вони достиглі, повинне сонечко зігріти яблучка своїми промінчиками. І коли сонечко зігріє і напоїть своїми промінчиками яблучка, вони будуть соковиті, достиглі, дуже смачні. І ви зможете їх з'їсти, а ваші мами зможуть зварити компот чи варення, яким будете ласувати взимку. На сьогодні все. До нових зустрічей!